Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео підготував рецепт чергової смакоти. Потрібен ось такий невеликий продуктовий набір і просто неймовірна картопля тішить вас за вечерею. Беремо кілька картоплин і чистимо. Скільки потрібно, залежить від розміру вашої форми. Я взяв 5 середнього розміру. Добре миємо і просушуємо з допомогою паперових рушників. Нарізати треба на тоненькі кільця, щоб було зручніше, відрізаємо знизу скибочку, і так картопля буде краще триматися на поверхні. Ось такі тоненькі слайси виходять у мене. Картоплю кладемо у глибоку миску. До неї додаємо 2 столові ложки майонезу, дрібку солі або ж можна не додавати зовсім, і улюблені спеції. Ретельно перемішуємо. Відкладаємо картоплю у сторону і підготуємо цибулю. Її нарізаємо півкільцями. Тепер трішки підсмажимо на звичайній олії. І тим часом натираємо шматок бринзі. Хочете крупніше, хочете дрібніше. Потрібно близько 150 грам. І додаємо до картоплі. І ще раз ретельно перемішуємо. Коли на цибулі почне з'являтися рум'яна, перекладаємо її на дно форми. Тепер таким чином одна за одною викладаємо картоплю. Якщо раптом у мисці ще залишилася бринза, то просто кладемо поверх картоплі. Форму закриваємо фольгою і готуємо при 180 35-40 хвилин. Ось і все. Смачна ароматна картопля готова. Можна ще посипати зеленою цибулькою і сідати вечеряти. Готуйте та смакуйте на здоров'я!